Середина літа на Балтському ринку є і овочі, і фрукти. А ось що по чому ми прийшли сьогодні дізнатись. Бачимо, солодка диня по тридцять гривень за кілограм. Є на Балтському ринку і кавуни по двадцять гривень за кілограм. Баклажани сині сорок, польова помідорочка тридцять п'ять, капуста двадцять, картопля двадцять, молода цьогорічна морква по тридцять п'ять, часничок сто тридцять, цибуля тридцять та двадцять мільча, по тридцять гривень буряк, гіркий перець сто двадцять гривень за кілограм, а солодкий по п'ятдесят. Запитаємо у продавців, яка купівельна спроможність людей та у людей, що можуть собі сьогодні дозволити. Доброго дня, скажіть, будь ласка, за чим на ринок сьогодні прийшли?
За огірочками.
За огірочками.
Ви знаєте, не вистачає домашніх, треба підкупити. А дорога ціна. Були по двадцять п'ять, а зараз вже по тридцять.
А ви хочете на зиму заготувати?
Законсервувати. Да.
А цей рік вдома поганий урожай?
Поганий врожай. Перші огірочки пішли, а зараз уже вуденя сохне, жовтіє і, напевно, мало вже надії на домашні.
Скільки собі можете дозволити витратити за один раз піти на ринок?
Тисяча. Тисяча. Так, щоб взяти кусочок м'яса, так, щоб взяти овочі, фрукти якісь підкупити.
Пенсії вистачає?
Не вистачає. Три триста пенсія і не вистачає.
Це ви робите заготівлю десь на тиждень, да, як ідете?
На тиждень, на тиждень. А ні, то так ділю, щоб було від пенсії до пенсії.
дві тисячі шістсот пенсії. Що можна купити сьогодні за, ці, за цю пенсію на цих ринках? Помідорів купила на сто рублів, а так, щоб щось шикувати, нема за що.
Для пенсионеров все дорого. Так что даже вот эта картошка, которая по десять.
Це минулорічна чи вже цього року картопля?
Цього року, цього, цього року.
Ні, цього року. Цього року. А в яку ціну картопелька?
двадцять. Купляють, тільки не, не так, як минулі роки.
Що можете собі дозволити? Ось прийшли на ринок, що можете купити?
Ой, сахар, олій, хліб, все те, що треба, а лишнього я нічого.
А м'ясо, молочко вам доступне?
Молочко раз у неділю можу взяти бутилку, а м'ясо я геть і не думаю за нього.
Як купують нині люди?
Каждый скільки може. Меньше стали покупать, потому что у людей мы там думаем, что нет денег. Конец месяца. И...
Скажіть, будь ласка, це вже все з поля і огірок теж?
Не, это огурец еще тепличный.
А помідорка?
Помидорка тоже тепличная. Перец уже огородний. Картопля по десять гривень.
двадцять п'ять гривень кавун.
З-під Одеси Татарбунари. Так само і диня, сорок п'ять гривень кілограм.
Солодкі.
Да. В основному вже всі йдуть овочі, в основному йдуть уже всі без теплиць. В основному всі йдуть ґрунтові. Хто бере два кілограми, хто бере дві помидори. А якщо що і роблять, то беруть по кілограму, кіло того, кіло того. По чуть-чуть, потихеньку, баночка дві-три. Ще не сезон, обично на, на закупки такі починаються сі- вересень, серпень.
Скажіть, будь ласка, що купуєте сьогодні на ринку?
Я сьогодні огірки, бо свої згоріли.
Яка ціна на огірки?
А яка ціна? двадцять п'ять?
двадцять п'ять.
двадцять п'ять. Цибульки п'ятнадцять вон возьму. Капусточки возьму п'ятнадцять гривень. Так що все хорошо. Все, це я вважаю, що нормально поки для нас.
Ціна нормальна, ви вважаєте? Купуєте сьогодні овочі. Як ціни для вас? Доступно?
Ну, для пенсіонерів трохи тяжкувато, ну нічого, треба терпіти.
Що крім овочів ще сьогодні на ринку купуєте?
І молочко беремо, і м'ясо ріденько, ну а ж треба щось, щось треба їсти.
Є на ринку і цитрусові по шістдесят гривень за кілограм мандарин і вісімдесят гривень лимончик. На овочевих рядах покупців небагато, не спостерігається і черг за фруктами. На ринку є і ожина, і виноград, і смачні ізмаїльські кавуни та персики, але бракує покупців, скаржаться продавці.
Це сімдесят кіло, це сто двадцять кіло.
Як люди купують?
Погано. А за що вони його брати будуть?
п'ятдесят, шістдесят та сорок гривень. Різні смаки, різні сорти, дуже гарні, дуже солодкі і завжди свіжесенькі у нас.
А звідки персик?
Ізмаїл.
Валентина продає яблучка із свого саду, бідкається, що і ціна невисока, і можна поторгуватись, та немає з ким. Доброго дня. В яку ціну яблучка?
двадцять п'ять.
двадцять п'ять, а чесничок?
П'ять. сто.
сто часник. В цьому році він дорожчий, дешевший?
Дорожче. Було п'ятдесят шістдесят раніше, от, а зараз сто. Люди і сто двадцять, сто сорок продають, я сто продаю. Це мій домашній.
А чому? В цьому році поганий врожай?
Ні, хороший в цьому году урожай. Не дуже купи.
Як люди купують?
І людей мало по базару ходить, і взагалі не знаю, де взагалі ділися люди, не знаю. Я не гну такі ціни, щоб люди не могли купити. Я уступаю людям. Люди просять, і бабки от приходять старі, я, про- вони просять, я уступаю, і багато уступаю їм.
А зараз ми дізнаємося, яка ціна на молочну продукцію. Сьогодні в корпусі невелелюдно. Мало і продавців, і покупців. В чому причина, спробуємо дізнатися. Сьогодні не дуже багато продавців, це вже спродали, що сьогодні мало людей.
Мало, тому що молока вже менше і раз в тиждень приходять. Творог сто двадцять, давно сто двадцять, так була і так є.
Ціна не буде падати?
Ні, падати точно не буде. Уже трави немає, зерно дороге, коров кормити, сіно дороге.
Бринза сто вісімдесят. Була дешевша трошки. Ну, така ціна сто шістдесят — сто вісімдесят. Дуже тяжко держати, немає ні очереді, корма немає.
Молочна дорога, а то, бо сухо все, Трава погоріла, кормити нема чого, вони це не держать.
Це бере молочко. тридцять п'ять гривень полторашка. Дешевше воно не буде. Звичайно, порівняючи з водичкою, яку береш бутилку, і за такий труд за молоко, коли приймають так дешево, он, братова каже, в селі взагалі шість гривень за літр.
А зараз ми з вами підемо в м'ясний корпус та дізнаємось, в яку ціну сьогодні м'ясо, сало, м'ясна продукція.
На сьогоднішній день у нас дуже дешеве сало. По тридцять гривень, по тридцять п'ять, по сорок. Почерьовочка залежить від того, скільки в неї сала. Від ста гривень до ста сімдесяти гривень. Так само і ребра. Чим жирніше, тим дешевше. А м'яско, як теж до м'яска, є і сто п'ятдесят, сто вісімдесят, і двісті гривень. Вже більше півроку ціна та сама, як була, так і залишилася.
Скільки ви грошей можете витратити, дозволити собі?
Собі на цей продукт, на м'ясо, на сало. двісті гривень, не більше. М'ясо не беремо, м'ясо, а сало сорок гривень за кілограм. Ну, а що ж ми? Як ми, чуєш, як це українці без сала можуть бути?
Як сьогодні йде у вас торгівля? Як купують люди?
Купують по своїх можливостях. За салком приходять, трошки беруть поки дешевше, обрізочки, кісточки, а м'яско не дуже, бо воно дороговате. двісті, сто вісімдесят, сто дев'яносто, сто сімдесят, є й сто п'ятдесят.
Ціна на м'ясо кусається, тож ми прямуємо до яток з олією, цукром, мукою та крупами. Продавчиня Тетяна запевняє, що окрім невеличкого збільшення ціни на яйця, вартість всіх інших товарів залишилась без змін. Проте й тут покупців більше не стало.
Яйце сорок гривень, олія поки п'ятдесят гривень. Трошки вони починають піднімати, але поки ми держимо п'ятдесят гривень літр. Цукор у нас тридцять п'ять гривень, як і був. Не, не помінялася ціна, ні, нічого. Ні на олію, ні на цукор, ні на муку, ні на макарони, ні на що. Так як була стабільність, так і є.
На тридцять-сорок гривень дорожчі фабричних домашні яйця. Господиня Світлана продає їх по шістдесят гривень за десяток. Каже, ціну зменшити не може, є об'єктивні на те причини. Скажіть, будь ласка, в яку ціну яйця?
шістдесят.
шістдесят. Купують люди?
Більш-менш, я лише прийшла.
А може це дорого для них? Не- Ціну не пробували трошки менше зробити?
А для нас зерно купляти теж, а викормити то курча.
Продуктів на ринку вдосталь. Якість кожного з них перевіряється, запевняє завідуючий ринкової лабораторії ветеринарно-санітарної медицини Олександр Ткачук.
Вся продукція, яка реалізовується на нашому ринку, проходить ветеринарно-санітарну експертизу, кожен вид, все, все согласно норми, все допускається до реалізації. Всі гарбузи, які прийдуть за межами ринку, всі теж перевіряються. В даний момент порушень не було і перевищення норм нітратів ми поки що не виявляли. Що якщо виявляється підвищення рівень е, нітратів, Воно знімається з производства і не допускається до реалізації.
Наш липневий моніторинг показав, що ціни на м'ясну та молочну продукцію залишились без змін, значно подешевшало сало. А ще заощадити гроші в гаманці можна, замінивши домашні яйця по шістдесят гривень на фабричні по тридцять п'ять за десяток. В раціон харчування замість м'яса ввести сало та овочі, вибір яких достатньо широкий. Є великий вибір фруктів на будь-яку ціну. Тож балтяни кажуть, вихід знайти можна, аби лише швидше наступив мир та всі рідні повернулись додому живими.
Всім важко зараз. В країні війна. Слава Богу, у нас не стріляють, і то добре. Так що якось ми з тим миримося, з цими цінами, з тим всім. Саме головне для нас, щоб тихо, щоб не коснулася ця війна. Дуже багато скорбі, горя, сльоз. Ну, то страшно, а це все можна витримати.
Рубрику «Що по чому на Балтському ринку» для Балінформкомпанії підготували Лідія Міщук та Ігор Балагула.